Ну що, всім привіт! Сьогодні відео про мою таку давню машинку. Називається ця машинка Ford Granada. Е, купив я її, може хто не знає, розкажу спочатку. Купив я її в свого братухи. Е, братуха не міг її продати, ну, по вигідній ціні, так скажем. Там був обмін з доплатою, туди-сюди. Я... Це було до війни. Я подумав так, що для Ютуба класна тачка, візьму, може турбану, там буде хороший проект. Все, ну, дохід в Ютубі був хороший, в принципі, я планував і думав там свапати двіжок, там, е, доопрацьовувати машинку і так далі. Тоді планів було багато. Тоді на, на, почалась війна, і якось про цю машинку просто я забув. І стояла вона, мабуть, з півроку, а той рік, просто навіть ми до неї не підходили. Потім я що придумав? Я вирішив цей автомобіль надати моєму другові, щоб він на ній хоча б їздив, хоча б катався. Наклеїти на нього там наклеєчку продам. Можливо, хтось побачить, що він їздить, що він активний, що він все з ним хорошо, все з ним добре. І, можливо, хтось би пожашкає, або хтось би там по авторі подзвонив би. Ну, загалом був би якийсь рух, і мій друг мене не мав жашки, мій друг би показував машинку без питань. Надо, клієнт скинув гроші на карту, завезли б його в Київ, показали теж без питань. Просто, що він би хоча б раз в тиждень виїжджав би кудись, це вже було б добре. І на початку цього року, двадцять третього, ми його з села, він в селі зимував, да, ми його з села привезли до дружбана. Значить, що було зроблено по Форду? Е, звичайно, він поліз до клапанів. Настроїв всі клапана, все класно. Поміняли свічки, мотор, двигун почав працювати, мотор, двигун почав працювати, в принципі, дуже добре на бензині. На газу там нюанси були великі, а от на бензині було все дуже добре. Але щось після другої, третьої, щось там було з карбюратором. Дружбан, Саньок, потім поліз в карбюратор, все там зробив, все, пушка-гонка зробив. Ну, мінусів до карбюратора взагалі ніяких. Почав їхати, почав не троїти, почав не пердіти, почав тягнути. Ну, класно. Просто класно став себе поводити. Попередні ж клієнти, коли приїжджали, коли ми його чуть не продали, а не продали чому? Тому що не той мотор, і експерт не пропустив, і клієнт злився. Так, ну, клієнт скинув там ціну смішну, півтори тисячі доларів, то за півтори тисячі доларів це хай жигу купляє. Не знаю, хай дев'ятку купляє. Ну, Форд за півтори тисячі доларів — це по запчастинам його дорожче продати, чим, чим за півтори тисячі доларів просто так віддати. Не було вихлопа після попередніх покупців. Він ричав, гарчав, ну, ужас там, страшні які звуки були. Сашко, друг, почав, почав скуповувати там хомути з'єднання, ну, ці я-, яблука, купив два яблука, е, купив, по-моєму, я йому дав гофру, дав трубу, якийсь ми глушак знайшли, якесь те, ну, зн-, поз-, познаходили, познаходили. Е, але, е, дружбан пішов воювати, зараз там, напередку. Е, хай його, звичайно, Бог береже. Я надіюсь, що, що він коли прийде сюди, да, і ми з ним покатаємося ще на цьому автомобілі. Так що, в принципі, глобальної, глобального бажання в мене продати цей автомобіль немає. Хто там хай би що не писав, що я його буду два-три года про-, продавати. За безцінь, тим більше я його не буду продавати. Там мінімальна ціна, за яку я можу її віддати, це дві тисячі доларів. Все. Я просто дзвонив до С-, до Сашка, кажу, так і так. Якщо буде клієнт продавати, він каже, продавай, але не задешево. Тому що машина хороша і вже куча було мені варіантів по обміну на дев'ятку, на, на п'ятнадцяту, на десятку, на Пріору, по-моєму, даже, да. Тобто всі хотіли пересісти з Лади на іномарку. Ну, ми це все, ці всі варіанти відкинули, тому що, ну, нащо... Я тільки недавно свою дев'ятку продав, про це окремий відос, так що поки що я не, не горю бажанням поміняти Ford на якусь Ладу. Звичайно, є бажання поміняти на якусь іншу круту іномарку, але побачимо, як піде життя, буття, як двадцять четвертий рік піде і так далі. Коротше, Саньок почав, е, варити вихлоп від колекторів. Трошки там підварив, трошки зробив, і потім повістка, все, пішов він, значить, служить. Я в срочному порядку, м, забираю цей Ford, жену до майстра, до майстра на СТОшку. Майстер на СТОшки в себе там в хламі, куча хлама, знаходить резонатор від бі ем ве. Каже, приїжджав до мене тут клієнт на бі ем ве, сказав, що треба зробити вихлоп, щоб гарчав. <laughs> Він йому по-, повирізав резонатор, щось там ще повирізав, може каталізатор, якщо там є. І, коротше, в нього є і труби, там трошки є, і оцей же ж, е, резонатор. Я кажу, давайте за, за дішман робіть все. Головне, щоб було тихенько і, в принципі, комфортно було їздити. І за три тисячі п'ятсот гривень я зварив вихлоп. Це з роботою і з тим же ж, е, резонатором. В принципі, зараз подивитись результати. Я думаю, я думаю, він не сильно гучний, цей вихлоп, але не сильно й тихий.
Да, забув ще сказати, е, Саньок, Саньок дуже класно зробив сідушечки. Вони були установлені отак от, отак от. Ну, це більш нема пояснень, тому що Саньок переробив і зробив все так файно, що це просто капець. Зараз можна сідати і кайфувати. Раніше на цих сідушках е, сидиш високо і некомфортно, і не, і не все працювало. Саньок їх посадив, приварив, вони тепер класно держаться. Це сідушки, кстати, з B M W. Ну, дійсно, салон Форда, звичайно, бомба. Просто, просто клас. Е, мені дуже подобається ця кожа. Ну, якість, якісно, в принципі. Тепер салон ще більше як, якісно виглядить, тому що вони, вони, ці сідушки регулюються, можна і той, хто малий зрістом, можна під, підтягнути цю сідушку. Ну, загалом, ви ж бачите в даному відео, що все з ними добре. Саньок це сідушки зробив, дякую йому дуже. І що? І потім, в принципі, все. Форд став, став в гараж. Е, можливо, скоро треба буде що робити. Ліва сторона, може там бачили на відео, чуть просіла. Пружина, мабуть, лоп, лопнула. Треба підняти ліву сторону, поміняти пружину. Ну, у мене з донора є, так що я, в принципі, поставлю з донора цю пружину. І знаєте, що ще є? Заднє праве колесо отак от ходить. Ну, тобто, от, от машина, да? І отак от, отак от ходить колесо. Я подивився, там такий рычаг, там вже незалежна ззаді підвіска. І там ззаді розбилися два салентблоки. Так що, в принципі, ще, можливо, побачите, може в цьому році, а може вже в січні, е, серію ремонта Ford Granada, як я замінюю рычаг. У мене є із донора рычаг. Так що, в принципі, попробуємо замінити. Різні варіанти мені пропонують, да? Значить, машинку обміняти, розіграти або продати. Ну, поки, поки, в принципі, ні один варіант я не відкидаю, все може бути. Але ж кажу ж, продати не менше, ніж за дві тисячі доларів я б хотів би. А якщо менше, то це, ну, ну там одні тільки диски стоять нормально. Там оригінальні вісімнадцять диски. Передні тормоза, передні тормоза з B M W чотири чотири. Там отакенний супорт. Звісно, тормоза там просто теж ракета. Я ж купив два мотори рядних на чотирьохциліндрових. Так що, можливо, продам цей двигун V шість двохлітровий, зберу е, з тих двох якийсь один або от капітали. Ну, за, загалом я хотів би зробити чотирьохциліндровий в цей Ford двигун, взяти е, турбокомплект. Так, з мене ж є турбокомплект, про це теж окреме відео. У мене була копійка на шеснарю на, на турбі. У мене все, все, в принципі, є. Январь, проводка, форсунки.
Колектор зварен, ну, все є. Просто в мене турбіна, все є. Так що, в принципі, в принципі, у мене, у мене отакі думки були. Тобто я ще коли, я ще коли цього Форда купляв, я хотів із турбо, із турбо копійки і Форда зробити один турбо, турбо проект. Тому що на турбо Жигулі ганять по двісті це просто страх. Страх і ужас. А от на Форду хоч сто п'ятдесят, хоч двісті, він пливе, він їде. Ну, іномарка є іномарка. І він важкий, він важчий набагато за Жигу, він держить, тримається дороги, в нього здоровенні колеса. Так що, можливо, можливо, в майбутньому все це будемо робити. А, да, пропонували мені продати обвіз. Ну, тобто передній бампер, там, задній бампер, ці. Я десь бачив ціну, ну, мінімум десять тисяч гривень. Це мінімум. Там десять, ну, може п'ятнадцять тисяч гривень, тобто десь отак от. Навіть даже не... Ні, п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень я це все діло бачив, тому що бампера, по-моєму, оригінальні на Ford, там теж космос грошей стоять. А тут фендера, там накладки на дверку, там, значить, бокові юбки, це все стеклопластика, воно унікальне. І якщо я цей би обвіз продав, то все, ця машинка тільки в розбор, розпіл, ну не знаю. Тобто мене влаштовувала б ціна п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень. Ну мені б запропонували за нього сім тисяч гривень, я сказав, за сім тисяч гривень барахолить тачку, щоб потім взагалі і, і, і ні вида, і ні... Я це не захотів. Да, ідея з розіграшем мені дуже сподобалась, тому що я там дивлюся за нашими блогерами, які в Запоріжжі розігрують. Там суми, в принципі, хороші. І мене б сума розіграшу за автомобіль дуже, дуже прикольно б теж, ну, порадувала. Там дві тисячі доларів на сьогоднішній день це близько вісімдесят тисяч гривень. Це двісті білетів по скільки? По... Чи чотириста білетів по двісті гривень. чотириста білетів по двісті гривень, по-моєму, да? Да. Так що, в принципі, це було б дуже круто. чотириста людей би захотіло. Ну, пишіть свої думки, звичайно. Розіграш чотириста білетів по двісті гривень. Або двісті білетів по чотириста гривень. В принципі, в принципі, прикольно було б. Ну, побачимо, побачимо. Це вже точно не в цьому році. Поки я буду його доводити тут. А, ще. Завіз до газовщика, відрегулювали газ. Там щось було з мембраною редуктора газового. Ми це все перебрали. Там от піскоструїли, коротше, перебрали мембранчики, фільтра. Газ робить шикарно, заводиться на газу. Даже нормально. Тобто на холодну, на газу заводиться взагалі без питань. Раніше такого не було. Раніше, поки хорошо не прогрієш, хрен ти на газу заведеш. Зараз, якщо там довго стоїть, на газу, е, значить, на газу завів, потім переключив бистренько з газу, ну там буквально хвилин дві-три на газу поробив, переключив на, на бензин, тому що нема ж ручної підкачки бензонасоса. І все. І... А, зараз є нюанс, мабуть, щось зі іскрою. Стало холодно, дуже почав погано запускатися. Саньок, Саньок сказав: Толян, поміняй.
Поміняй кришку трамблера, тому що там кришка, дуже поганий контакт, і іскра, коротше, якось вона живе своїм життям і неправильно вона там вистрелює. Так що, в принципі, от ще таке от було. Куплю. Там щось, от ціна питання сімсот чи вісімсот гривень, так що куплю кришку трамблера і зроблю. На цьому все. Всім удачі, всім миру. Підписуємося на канал, ждемо слідуючих відео. Слідуюче відео зроблю вже відос про, про, про шоху, а то там рубрика «Жигульок», щось давно не було вам серії. Все, всім пока. Візьми мотор, так робить.